Всім привіт! Сьогодні ми будемо йти в Costco. Costco – це величезний супермаркет з приємними цінами та знижками. Тут можна придбати все оптом. До прикладу, ось ці доски для катання на воді виглядають прикольно, але я плавати не вмію. Costco вміє приваблювати своїми вітринами. До прикладу, ось ці стелажі для зберігання вина виглядають досить цікаво. І десь я вже чула, що ось такі от білі гриби, вони досить схожі на наш білий гриб. Тому я взяла одну банку, аби спробувати зготувати борщ, банош, грибну юшку або багато інших українських традиційних страв. Тут я пішла дивитися на овочі і побачила шампіньйони. Шампіньйони я дуже люблю, тому довелося взяти одну упаковку. Хто б що не говорив, а ковбаси багато не буває, особливо в США. Тому я побачила цю салямі, вона найбільше схожа на нашу українську ковбасу. Я особисто беру тільки її, тому і поклала собі упаковку. Несквік я не пам'ятаю, коли я пила останній раз, тому коли його побачила, мені згадалося справжній аромат какао, і я вирішила поставити собі. Неважливо, коли ви йдете в Costco, чи то зранку, чи то в обід, чи то ввечері, тут завжди буде дуже багато людей. Ви колись бачили, що продавався обжарений бекон? Особисто я ні, але, мабуть, тут дуже зручно. Всі говорять, що в Америці обов'язково брати молоко органік, а воно не дешеве, тому доводиться брати його оптом. Тут я вже скупилась і йду на касу пробивати товар. Як вам мій огляд?